Всім привіт! Вашій увазі пропонується відеоролик на тему газове горно. Значить, ось таке газове горно. Складається воно із рами, звареної з профільної квадратної труби, і на раму, на раму начеплене все остальне. Е, Козирьок причеплений, козирьок всередині забитий мінеральною ватою, і в ньому не видно розміщений рекуператор. Значить, відпрацьовані гази виходять, проходять через рекуператор, йдуть на вихлоп. Тут у мене буде витяжка. Йдуть на вихлоп. Значить, саме до козирька причеплені боковушки такі, також забиті мінеральною ватою, заварені наглухо. І на рамі розміщується такий столик, на ньому розміщується саме, сама камера горна. Вона зроблена із Ш П Г Т, обліплена глиною. Розміри камери згорання сто на сто на триста. Оце такі дверцята зроблені із китайської цегли. Ш П Г Т, і оця цегла куплена у Слов'янській, називається Жуков фірма чи щось таке. Е, значить, <clears throat> повітря. Повітря подається надув ось таким вентилятором. Я не буду казати, де я його достав. Не знаю, чи можна казати, чи не можна. В общем, оце він надув іде через трубу, тут регулятор, заслонка стоїть. Труба ця знімається, подається в рекуператор. Ну, в рекуператорі повітря проходить через рекуператор, нагрівається за рахунок вихлопних газів і потрапляє в пальник. Ось пальник вставлений. Ось такий пальник. <clears throat> Його можна легко виняти. Він вставляється, ну і газ подається через пальник, суміш газу і повітря подається через пальник в саму камеру згорання зверху. Там отвір, через, він проходить через оцей козирьок. Також е, газ. Як іде газ? Е, газ від балона шлангою подається на електромагнітний клапан. Через електромагнітний клапан газ зразу подається на пальник. Отак ось. Тоді Я вставив термопару в горно для контролю температури. Там вона, ну, там темно, так що й не видно. І до термопари ось і виход. Так коряво зроблений поки що, ну так воно мать і буде. Причеплений спеціальний роз'єм термопарний. Роз'єм куплений у підприємстві Терра Чернігів. І причеплений уніфікований регулятор температури, яким я визначаю температуру в горні. Ну, регулятор в якості вимірювального приладу використовується. Ну, таке горно, а, ну ось щит управління горном. Це вимикач електромагнітний, електромагнітного клапану, газ, подать, відкритий, закритий, ну і в одну фазу включений двигун, то кнопка пуск, стоп вентилятора повітря. Ну, а також, а, також є спеціальний видвижний столик, на якому можна щось флюсувати пакет, припустимо. Ось так, хоп. На підшипничках он там він їздить. Цей видвижний столик, там підшипнички, все. Ну і рама виступає в якості тумбочки такої. Там піч стоїть, ну, можна поставити що завгодно. Оце таке горно газове. Зараз я покажу, як це горно працює, як я його розпалюю. Так, відкриваю газ. І газ я відкриваю, та десь отак хватить з головою. Діаметр форсунки в пальнику один міліметр. Робочий тиск у нас виходить, оце буде нуль цілих одна десята мегапаскаль, це нуль цілих нуль п'ять десятих, коротше, це нуль цілих п'ять десятих атмосфери, а то нуль цілих два десятих, нуль цілих три десятих атмосфери десь робочий тиск. При зварюванні дамаску також ото десь нуль цілих два десятих, нуль цілих три десятих атмосфери. Значить, газ я відкрив. Зараз показую, як розпалюється горно. Так, саме головне це зразу підпалити, а потім подати газ. Бо якщо зразу подати газ, а потім підпалювати, то це трошки неправильно. Можуть гепнути і гепнуть можуть нормально. Бо діаметр форсунки великий. Так, зараз підпалюю.
Тут підпалив, тут подаю газ. Загорілося. Включаю вентилятор. Ось. Включив вентилятор. Добавляю повітря. Закриваю горно. Закриваю горно, включаю. Включаю терморегулятор. І дивлюся, як наростає температура. Значить, горно в основному було зроблено іменно для зварювання дамаска. Тому я і покажу зараз процес, як оцей дамаський пакет. Пакет непростий. Непростий тим, що тут є ШХ п'ятнадцять, і вона щось, ну, важко вариться. Ну, я зараз покажу, як звар... ну, зварю цей пакет, щоб продемонструвати, що горно дійсно працює і що це все не комп'ютерна графіка. Зараз вийде на режим, десь як набере дев'ятсот тисяч градусів, я туди завантажу оцей пакет. І ми побачимо це все, ну, покажу це все на відеоролику. Так, ну ось пройшло хвилин п'ять, може, не знаю, я не засікав. Розігріли ми до тисячі дванадцяти градусів. Поміщаю пакет горно. Ось такий вигляд у горні у нас. Опа! В принципі, для зварювання потрібно, потрібно відновлювальну атмосферу. Зараз я трошки зменшу повітря, щоб вогонь трохи вилітав сюди. Отак. Можна трошки збільшити, але не сильно. Так, ну тепер жду, поки заготовка прогріється до тисячі градусів, і я її профлюсую. Пакет прогрівся до температури тисяча двадцять градусів. Зараз я його профлюсую.
Включив газ, щоб не дуло сильно. Вийняв пакет, плюсую. Буря я не жалію. Тепер прогріваю рівномірно пакет до температури приблизно тисяча сто двадцять градусів. І тоді буду зварювати. Так, ну ось температура тисяча сто тридцять один градус. Зараз ми подивимося, як виглядає пакет. Ну а тепер під прес.
Я не показував весь процес зварювання цього дамаського пакета, оскільки метою якби, цього ролика є показати будову горна, а про пакет буде знято колись пізніше детальний відеоролик. В общем, зварив оце я, можете повірити на слово, а можете не вірити. Ну оце зварив я на цьому горні отакий брусок. Значить, склад у вісім А, дев'ять Х С, Ш Х п'ятнадцять. Первоначально було вісім слоїв. Потім я зварив, прокував, протіг, склав у вісім. Потім перерізав, склав на два і перерізав на три і склав на три. Кому цікаво, той порахує, скільки вийшло слоїв. Ну, я думаю, що непроварів тут немає. Ну, а якщо вони є, то, то я знаю про це трошки пізніше. Все, кінець ролика.